Україна героїчно захищається і немає підстав капітулювати, заявив Радослав Сікорський. Спецслужби Росії і Білорусі організовують напади на білорусів, які проживають у Литві. У Варшаві спадкоємець норвезького престолу зустрівся з українцями. Очільник МЗС Польщі під час свого експозе на тему напрямків закордонної політики заявив, що ситуація на фронті неоднозначна і невідомо, як розвиватиметься війна, чиї війська втратять бажання воювати, чи хто першим вичерпає ресурси. Водночас Сікорський зазначив, що Україна героїчно захищається і немає підстав капітулювати, а Європа декларує подальшу фінансову та військову підтримку їй. Ставка цієї війни полягає в тому, щоб Україна могла визначити, що відповідає її інтересам, на які компроміси вона може погодитися та які іноземні війська вона хоче мати на своїй території, сказав керівник МЗС Польщі. Він зазначив, що після 3 років російські війська контролюють лише близько 20% території України та досі в'язнуть у її східній частині. Сікорський також наголосив, що міжнародне середовище менш передбачуване, ніж 20 років тому, але Польща завдяки альянсу НАТО та членству в ЄС зараз набагато сильніша. Очільник польської дипломатії зазначив, що якби всі країни НАТО виділяли 3,5% ВВП на оборону, це становило би майже 2 трильйони доларів США. Він зазначив, що ця сума у 13 разів перевищує витрати Росії на оборону.
Wykonajmy taką samą symulację.
Спробуймо уявити, що кожна країна НАТО витрачає на свою оборону стільки, скільки нині Польща – 4,7% ВВП, що, ймовірно, сталося б у разі загрози. Це було б понад 2,5 трильйона доларів, у 17 разів більше, ніж у Росії. Ці цифри показують масштаб нашого потенціалу. І що доки НАТО є ефективним альянсом, Росія нас не переможе.
Rosja z nami nie wygra.
Європейські союзники, наслідуючи приклад Польщі, збільшують свої витрати на оборону, а з моменту вторгнення Росії в Україну зростання видатків ще більше пришвидшилось. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський заявив у Сеймі, що перші санкції Євросоюзу застосовані до капітанів та екіпажів так званих тіньових флотів, що перевозять російську нафту. Сікорський заявив, що ініціаторами санкцій були Польща та країни Балтії.
Obejmujemy sankcjami
Вводимо індивідуальні санкції проти капітанів та екіпажів тих старих корит, які торгують і транспортують російську нафту. Це унеможливлює їм захід у порти ЄС, а це означає, що їм важче працювати. Я вважаю, що це досить переконлива форма санкцій, які ми вводимо проти чергових суден.
Obejmujemy kolejne statki.
Радослав Сікорський зазначив, що справжнім рішенням була б ліквідація прапорів, наприклад, у Карибському басейні, які дозволяють використання суден, що не відповідають екологічним стандартам. Розвідувальні служби Росії та Білорусі організовують напади на білорусів, які проживають у Литві, попередив у середу Департамент державної безпеки Литви ВСД. У відомстві заявили, що метою цих дій є створення іміджу Литви як ксенофобської держави та створення в ній загрози для білоруської діаспори. Організатори нападів намагаються активізувати дії двох взаємопротилежних сил – білорусів, які пропагують ідеологію литвінізму, псевдонаукова теорія, яка стверджує, що литовці в середньовіччі були де-факто білорусами, Та груп литовців, які нібито воюють проти них, зазначили в Департаменті державної безпеки. Як зазначили там, провокації, організовані російськими та білоруськими спецслужбами, стають дедалі небезпечнішими. Вже виявлено спроби жорстоких нападів на представників білоруської громади в Литві. Потенційних зловмисників, серед іншого, заохочують знайти та напасти на будь-яку особу білоруської національності на свій вибір і зафіксувати злочин на відео, йдеться у заяві Департаменту державної безпеки Литви. За даними департаменту, виконавців для таких замовлень найчастіше шукають серед російськомовних литовців, зокрема через месенджер Telegram. Таким людям пропонують винагороду від кількох десятків до кількох тисяч євро за виконання завдання. Спадкоємець норвезького престолу кронпринц Гокон, який перебуває з дводенним візитом у Польщі, у середу відвідав музей історії польських євреїв POLIN у Варшаві. Там він зустрівся теж з працівниками Українського дому, які розповіли про свою роботу та воєнний досвід. Нагадаємо, Український дім – організація, яка допомагає інтегрувати та підтримувати українців та інших іноземців у Польщі. Після екскурсії в музеї POLIN кронпринц Гокон зустрівся із українцями і представниками організації «Український дім», які подякували принцу за підтримку Норвегії, України та українців. Завдяки норвезьким фондам, які ми створили, серед іншого, особливе місце для жінок, завдяки якому вони можуть знайти себе в новій реальності та знайти роботу, сказала одна з учасниць зустрічі.